Так, щойно зловили хорошого окуня в районі тридцяти п'яти сантиметрів. Наступний заброс. Так, два грами і копія на Sexy Impact. Щойно показував на відео. Окунь. Окунь крутяк. Вітер. Прямо в лице. Дрібний дощ. Холодно. Але клює той окунь. Я ж кажу, чим гірше для рибака, тим краще для риби. Добре. Пробуємо. Я вже війшов в азарт. Однозначно. Ну, покльовочка була просто. Була. Ні, є, зійшов. Бачите? Так що схід. Ось покльовочка. Що покльовочка? Це черв'ячок. Грає просто прекрасно. Я їх купив і щось не ставив. Ну, це щось було дрібніше. Це не був такий великий. Так, наступний. Хочу паузу, хочу довгої паузи. От всі клювання відбуваються на паузі. Так, є клювання. Є клювака. Тянем. Невже, невже я знайшов точку з трофейними окунями? Ну, цей хороший, але не такий великий. Але теж хороший окунь. Дивіться, все працює. Все. Так, не можу присісти, мушу трохи вийти з води, бо стою в воді в чоботах. Так. Рибка. Давай, давай, давай. В кадр. В кадрі. Є. Такий окунець. Ух ти, да. Дивіться. Яка гарна риба. нуль шістнадцять флюорокарбон. Це так окуняки. Ух. І далі. Емоції зашкалюють. Ну, дивіться, як зачепився, не можу дістати гачка. Sexy Impact. Супер. Продовжуємо.